Слава Богу. Твою молитву чують небеса. І хоч, здається, відповідь далеко, коли вже втратив віру в чудеса, та бачив Бог, коли є небезпека. Коли не раз, схиляючись в молитві, вже замість слів душа твоя волала, Господь тоді допомагав у битві і знову душу милість наповняла. Не раз біда, що тисла на молитву, вкрадала сон і спокій від душі, тоді Господь ставав за тебе в битву і чув твій плач тихенький у тиші. Твоя молитва в Бога під контролем, і кожен поклик записаний в Його, і хоч не раз проходиш шлях земний із болем, Бог не байдужий до життя твого. Долини сліз доводиться долати, когось втрачати на шляху земнім, та лиш в молитві можеш біль здолати і відповідь знайти лиш у Христі святім. Лише в молитві можна біль згасити, і рани горя затягуються в ній. Її потрібно тільки полюбити, і Бог вийде назустріч у біді твоїй. Можливо, мамо, ти виплакала всі сльози, нема рахунку твоїм всім молитвам, та знай одне, що змінить сонце грози, і дасть Господь для серця тобі бальзам. Не раз просила Господа за сина, благословінь просила для доньки, тебе Бог чує, мамо, на колінах. Ти лиш проси Господньої руки. Молитва має силу перемоги. Це джерело притоку нових сил. Молитва робить з кривих прямі дороги. Тебе Бог чує, ти лиш тільки вір. Твоя молитва, брате, перед Богом. Він знає все, що ти сказав йому. Ти тільки не лишай Ісуса за порогом, а місце дай у серці своєму. Не раз в житті, отримавши невдачі, ти гірко плакав, просивши в Бога сил. І Він, як добрий батько, вирішував задачі, та сил давав він плити для твоїх вітрил. Він знов тобі давав розправить крила і на висоти підіймав земні. Лише в молитві із Господом є сила, і буревії з нею не страшні. Не думай, що ти сам, що Бог тебе не чує. Він кожне слово бачить на вустах і вчасно відповідь свою відкриє. Ти тільки йди до нього в молитвах. Твою молитву чує Бог. Це є єдиний лиш зв'язок із ним. Як добрий батько дасть відповідь потребі. Ти лиш довірся серцем всім своїм. Амінь.